Прекрасно. Розстріляв ти жертву нову, получив землі участок. Ну і що, що 8 соток? Не задержався на місці, йобнув школу мінометом, став уже латифундистом. Отакі от гонорари за убійства і побої. Сотні тисячі гектарів заростають лободою. Гражданів Донбаса кості там під місяцем біліють, а вони ж хотіли просто тихо умереть в Росії. Декому вдалося чудом избежать ужасної смерті, але я от этим людям не завидую відверто. Жде їх будуще суворе, буде їх судьба тяжкою. Їх рабами зроблять скоро, розподілять всіх по двоє. Хунта кожному солдату видасть тих рабів по парі. Треба же ж комусь орати ті прокляті гектари. Запрягатимуть їх в плуга, пиздить будуть батогами галіційські садюги, слуги Меркель і Обами. Жизнь покажеться їм адом, будто огняна гієна, будуть строго шоколадом годувати їх щоденно. Це мучительно для рота, що всю жизнь питався калом. Та вони привикнуть потім, як і раніше привикали.